Привіт всім! Мене звуть Анна Корольова, я психолог. І сьогодні, 25 листопада, розпочинається акція «16 днів проти насильства». Буде вона тривати аж до 10 грудня. Вона має на меті мобілізувати нас до змін, щоб ми обирали ненасильницьке спілкування. Отже, розпочнемо з Міжнародного дня боротьби з насильством щодо жінок і розберемо декілька міфів. Міф перший: б'є, отже, він мене любить. І у всіх родинах так. Я наголошую, що насилля не є нормою. Дійсно, в деяких родинах це є, але це трагедія. І досить багато родин, де панує співчуття один до одного і повага. І насамперед жінка може обрати співчуття та повагу саме до себе, а вже потім впроваджувати це у відносини. Міф другий: він же мене не б'є, отже у нас гарні відносини. Насилля може бути різним. По-перше, психологічне насилля, коли вас принижують, маніпулюють, контролюють, знецінюють. Сексуальне насилля, навіть у шлюбі статеві відносини мають відбуватися за згодою обох сторін. Економічне насильство, коли забороняють заробляти гроші, користуватися власним капіталом або перешкоджають у доступі до житла або їжі. Жінка має право жити без насильства, ані фізичного, ані психологічного, економічного або сексуального. Міф третій. Я буду зберігати відносини заради дітей. Але що б ви не казали власним дітям, вони будуть навчатися всьому, що даєте ви. Отже, вміння не піклуватися про себе, як ви. Не вважати себе гідним до співчуття та поваги, як ви. Вважати нормою насильницьке спілкування, знов як ви. Що ви дійсно зможете зробити для дітей? Захистити себе, для того, щоб захистити дітей та захистити їх майбутнє. Наступний міф: я можу залишитися одна та буду вважатися невдахою. Ну, знаєте, велике кохання, воно приходить іноді, а іноді й ні. Але у вас залишаєтесь ви. І потрібно дійсно попіклуватися про власне призначення, про пошук власного шляху в цьому житті, для того, щоб здобути якусь гідність, відчути повагу до себе. Таку жінку буде важко не помітити. І якщо пощастить, ви дійсно знайдете своє кохання. А якщо ні, ну, вас буде дуже важко назвати невдахою. Отже, насамперед, піклуйтесь про власний розвиток, гідність, впевненість у собі. І формуйте вокруг себе норму відносин, яка буде будуватися на співчутті та повазі один до одного. Ну, а на сьогодні все. Якщо є запитання, будь ласка, в коментарях я буду відповідати. Якщо більш щось глибинне, звертайтесь, я консультую онлайн.
Реквізити будуть в описі. І зберігайте здоровий глузд та усьому шукайте середину. Все переможемо, все подолаємо, все буде.